Любий, праведний і милосердний мій Боже, Ти всесильний, Ти всемогутній, Ти даруєш та забираєш життя. Дякую і славлю Тебе, мій Боже, всім серцем та душею. Ти заступаєшся за Україну, робиш все можливе і неможливе, щоб здолати ворога і зупинити цю війну. Дякую тобі за це. Прошу Тебе, Господи, допоможи швидко здолати ворога, який прийшов з метою завоювати і знищити все живе на моїй землі. Благослови всіх нас у цей дуже важкий час. Благослови людей з усього світу, які допомагають у будь-який спосіб українцям. Благослови людей, які моляться за Україну, за спокій, мир і нашу перемогу. Дай нам сили пережити всі ці жахіття і вийти з них ще сильнішими, мудрішими та стати непереможними. Боже, Творче небесний та земний, залишайся з нами у всьому і всюди, щоб Твоя благодать допомагала нам долати всі ці випробування та прийти якнайшвидше до перемоги України. Бережи Україну, її цілісність, не дай ані жодного шматочка цієї святої землі ворогові. Нехай наша Україна стане квітучим прикладом гідності, слави та честі для всього світу, всієї землі. Нехай зникнуть наші вороги, які прийшли на нашу землю, бо ми боронимо свою державу, яку нам залишили наші героїчні предки. Нехай вони повернуться до себе додому та перестануть воювати з нами. Ми на своїй споконвічній землі. Бережи, Боже, всіх громадян України живими та здоровими. Бережи наших мужніх захисників та захисниць. Постав янголів-охоронців над кожним з них, щоб оберігали їх. Бережи нашого президента та всіх представників влади, які зараз відстоюють інтереси українців, які виборюють нашу перемогу на різних рівнях. Дай їм свою підтримку та мудрість і сміливість у рішеннях. Покажи свою силу та могутність у захисті українського народу. Боже, у Тобі наша сила, гідність і слава. Віримо у Твою любов до нас. Дякуємо і славимо Тебе. Амінь.